Привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам показати дуже цікавий stratocaster, який називається Encore. Це Китай, супер дешевий, супер легкий, зроблений з якоїсь, напевно, фанери. Тремоло у нього ось таке дешеве, китайське, sustain блок тонесенький, малесенький, але є один нюанс в цій гітарі. Вона має дуже потужну резонацію, коли на ній грати не підключеному варіанті. Зараз я покажу. Давайте порівняємо її з гітарою Fender. Отже, це мексиканський Fender, і я зіграю те саме, послухаємо, як вона буде звучати. Тут стоїть американське правильне тремоло, правильний sustain блок, великий, масивний. І ця гітара звучить вдвічі тихше за цей китайць. Цю гітару я порівнював з американськими фендерами, і вона також звучить голосніше, плотніше, більше середини, і хоча в ній все погано. Датчики фонять, тремоло, саламін, Китай, дерево, мабуть, і не дерево, а просто якась фанера. Але я спробую на неї поставити ось такі датчики. Це dimarzio, noiseless, вони не фонять, вони мають плотний е, зібраний звук. І спробуємо послухати, як вона буде звучати підключена в порівнянні з мексиканським фендером.
Ось така китайська дешева гітара. Їх не потрібно боятися, з ними можна подружитися. І якщо ви думаєте, чи варто ставити на дешеву гітару дорогу комплектацію, в принципі, можна з цим експериментувати. Ось тут стоять датчики dimarzio, е, безшумні. Це Virtual Blues і Virtual п'ятдесят сім, по-моєму, модель. І тремоло тут супер стрьомне, супер дешеве, але воно тримає стрій, колочки теж дешеві, їх можна замінити, але вони тримають стрій. Тож пишіть в коментарях, що думаєте про цей звук і про цю гітару, і в кого які роздуми на цю тему. Вона така легка, просто капець.